Дві сцени, одні дебати. НСК «Олімпійський» готується до завтрашньої зустрічі кандидатів на президентський пост. Відверто хвилюються, адже такого ще ніхто у світі не організовував. Ще й сушить мозок, як людей з різних таборів розсадити. А на дебати люди вже розхапали 12 тисяч квитків. Дмитро Литвиненко побував на головній спортивно-політичній арені.
Каси стадіону, днями футбол, «Динамо» Шахтар. Утім, сьогодні тут полюють на інше. Ось він, дефіцит, квиток на дебати.
Даришь?
Ні.
А где взять?
Хвастаюсь. Квиток заброньований на сайті одразу після чергового звернення Зеленського. Добрий день. А у вас отаке є? А в мене є.
А де ви взяли, скажіть і мені.
А вам треба?
Мені теж потрібно було.
12 тисяч людей встигли це зробити. Потім роздавати припинили, тож річ цінна. Порадьте мені, як професіонал, скільки просити? 100 гривень дадуть? Ну, подивимось.
Можливо, можливо, але зараз відкрию.
Все, дякую.
Та, будь ласка, дякую, що показали, хоч маю представу. Да, дякую.
Ми новини, ми показуємо, так і має бути.
Да, дякую.
У квитку стисло викладена програма без конкретики. Дебати, 16 вхід, а 17 початок заходу. От що таке заход? Що має відбуватися з 17 до 19? Мабуть?
Где на Зеленского по билету взять?
Та в мене он, дивіться, як воно виглядає. Я можу його показати.
Ну что, где?
Отакий білет.
Ну, вот такой, а где мне взять такой билет?
Та проблема, що вже ніде, я думаю.
А как же попасть?
Інтернетом ця жіночка не користується, її відрядили подруги до каси по квитки для всіх.
Хочу этого человека боготворить, чтобы он ходила, пытала и хочу.
Питали, да?
И меня соседка просила, прислала сюда, чтобы взять билет на этот самый. Потому что мы...
Ні, а тут от є грузини літаючі, є Полякова королева ночі, фестиваль коміксів, а дебатів нема.
Ну, он не старался.
Жінка каже, будь-що потрапить на стадіон. Міркуємо разом, хто буде 2 години на розігріві в політиків.
Я, например, предпочитаю оперных артистов.
Ага.
Вот я мировую классику хочу. Мне попса уже надоела.
Мені теж.
Понимаете, я хочу классику, я хочу посмотреть и балет, я хочу посмотреть и...
Балет. Я б з 17 до 19 балет, потім дебати, і мене влаштовує.
Меня нет, мне опера тоже устраивает.
Квитком зацікавилися ще люди, ледь не починають дебати безпосередньо біля кас.
Пойдем на выбор.
А ви за кого?
Я за оперу, балет і класичне мистецтво.
Вот и я тоже за него, за хорошую, за культуру.
Стадіон до журналістів виходить представник, каже, політиком бути просто, щось придумав, а як того досягти, не твій клопіт.
Мы очень завидуем гостям в студии.
Те размышляют над вопросами на судьбах Родины. Кому легче в данной ситуации?
Їхнє завдання нині організувати за 2 дні того, чого у світі не було. 60 тисяч людей на стадіоні, що вболівають кожен за свого кандидата. Фаєри, там, дудки,
Ничего сюда проносить нельзя будет.
прапори.
Правила прохода тоже сейчас должны будут озвучить правоохранители.
Завтра на стадіоні буде 10 тисяч правоохоронців, які кажуть, усі мають лишити політичну агітацію вдома. Яйця також.
Жодних метальних предметів, яєць, овочів, фруктів, якщо їх можна використати для приниження або для нанесення шкоди комусь, все це буде на входах до споруди вилучатися.
Вчора на нараді у МВС штаби домовилися, фестивалів буде фактично два, у кожного свій водночас.
Будет разделена площадь НСК на две части. В каждой части будут избиратели, которые предпочитают определенного из кандидатов.
Зараз я йду по лінії розмежування, бо стадіон поділили між двома штабами. Ця половина в оренді у штаба Порошенка, там будують сцену. Ця частина в оренді у штаба Зеленського, там сцену вже збудували і ніби навпіл мають глядачів теж поділити. Ось так ділили стадіон. У кожного велика трибуна, у штаба Зеленського трохи більша.
С нашей стороны будет до 30 тысяч людей, с их стороны будет около 20-22 тысяч людей, наверное. Я так понимаю, что и с их, и с нашей стороны все равно будет поток больше людей. Сейчас рассматривается вопрос о построении фан-зон и экранов вокруг стадиона, чтобы люди, которые не смогут попасть на стадион, смотрели это возле стадиона на площади.
Пан Тимошенко каже, телевізійна трансляція буде одна, проте з двох майданчиків і до 7-ї там будуть концерти по черзі.
По очереди будет работать одна и вторая сцена, артисты, которые будут хоть немного повышать настроение людям. Мы сейчас утверждаем с ними список артистов, чтобы и им наши артисты подходили, и нам подходили. Один кандидат будет на одной сцене, второй кандидат будет на второй сцене, если мы говорим о 19 часах и самих дебатах. Скорее всего, будет с двух сторон двое ведущих, я так
Вони будуть по черзі чи одночасно?
Ну, точно так же, как в дебатах. Ну, выступают же по очереди. Возможно, кто-то из кандидатов друг к другу придет, но это все уже в их власти.
Як я розумію, ось тут буде зона роботи на дебатах пана Зеленського, і це буде формат, схожий трохи на алаверди в ресторані. Знаєте, коли від нашого стола і вашому столу, а потім у відповідь щось передають. Або схоже на перекличку в горах, коли ти щось крикнув, потім якась затримочка, там почули, щось тобі крикнули у відповідь. А тепер я на території Петра Порошенка, нам видали каски, сказали, то потрібно, я до дебатів готовий. Тут буде працювати Петро Олексійович, буде дебатувати зі сценою напроти. На половині поля Порошенка настрій чудовий, тут певні, їхня сцена буде трохи більше, ніж у конкурента, а тим, хто каже, це якийсь балаган, а не політика, відповідають, дві сцени не балаган, а Демократія, яка на цих виборах сягнула нового рівня.
Демократія існує, і вона прийшла в Україну, і все дуже свобідно. Це нормально, це еволюція.
Дмитро Литвиненко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ.